Північна Корея перекинула в Росію партію самохідних артилерійських установок «Коксан». Про це написало видання Defense Express. На поширеному в мережі відео можна побачити е, щонайменше десяток таких гаубиць. Час і місце зйомки невідомі, зазначили у виданні. Нагадується так само в матеріалі, що переміщення цих артилерійських систем територію Р Ф фіксується не вперше. Так, у середині листопада щонайменше одну таку САУ е, було помічено на залізничній платформі в Красноярську. При цьому Defense Express е, акцентують увагу на тому, що наразі немає підтверджень того, що росіяни використовували коксани у боях.
Україна завдала удару по Новошахтинському заводу нафтопродуктів у Ростовській області Р Ф. Як повідомляє наше джерело в С Б У, це була спільна операція військово-морських сил З С У та Служби безпеки. За даними джерела, спочатку дрони С Б У перевантажили російське П П О, яке захищало завод. Цим вони створили вікно можливостей для подальшої роботи українських реактивних ракет. Атаку на Новошахтинський Н П З підтвердили в нашому Генштабі. Унаслідок удару на заводі виникла масштабна пожежа, яка тривала п'ять годин. Була уражена також установка для первинної обробки нафти.